Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Робот, в роботі колода, дівчатки, по-моєму, оракул ілюзій. І хочу подивитися, знаєте, тільки про вас, що було, що є та що буде. Про те, що ви нарешті знаходите спокій після якихось болісних стосунків. Давайте будемо дивитись. Подумайте про себе, підказка. Да, проявляєте якусь силу, справляєтеся з чимось, приобретаєте якусь мудрость. Отак, да? І це все, знаєте, це все з часом. Добре. Тільки про вас подумайте, хто ви в мене на сьогодні. Подумайте про себе, хто ви в мене на сьогодні. Да. Отак. Що було, що є та що буде. Що було, що є та що буде. І порада вам на сьогодні. Треба час, треба, знову таки, крім часу, треба, знаєте, ще, можливо, якийсь фінансовий момент тут буде, або комусь треба вкластися, не знаю, в навчання, в медитацію, в консультацію, або просто, знаєте, як ви розумієте, наскільки дорогоцінний час ваш. Отак. Ви в мене людина, яка вийшла нарешті, покорила свої ілюзії, вийшла з ілюзій, хочеться сказати. Знаєте, побувала от не на самій вершині, а на самому дні, хочеться сказати. А потім все-таки вийшла дівчинка і, знаєте, і знає, що щастя завантажується. Да. Людина, яка обрела почву під ногами, людина, яка знає, яку ведуть, людина, яка е, вірить в цінність істинних стосунків, вірить в цінність сім'ї, хочеться сказати. Отак. І знаєте, хтось тут таки все-таки об'єднався із сім'єю е, і знайшов в цьому спокій. Розумієте? Отак, знову після болісних стосунків. Це ви у мене. Е, що у вас було? Знову таки, якась була ідея, дівчатки, з якої ви благополучно вийшли. Тут маячна ідея, тобто або стосунки були якісь, не знаю, незрозумілі, які вас просто зжигали, які вас просто палили, які вас просто руйнували. Знаєте, і от знову таки мені йде про те, що ви якось із них вирулили вдячні. От, знаєте, якось вирулили, ви самі собі надзвичайно вдячні через якісь, знову, процеси обучення, через страхи, через проходячи, знову таки, просячи підтримки в роду свого, через якісь чистки вогнем, через просто якісь моменти роботи з вогнем. Знаєте, кажуть, от знову під тиском народився цей кристал, за що ви неймовірно вдячні, ви приобретаєте силу, палите ці самі, хочеться сказати слово, какані мости непотрібні. Ви розумієте, що це маячна ідея, що вона не несла вам нічого хорошого, тільки болість. Розумієте? І кажуть про те, що ви справилися, що ви знову приобрели силу, подякували знову таки своєму роду, от щось пропрацювали, і зараз ви готові рости. Отак. Зараз ви навіть прийде час, коли ви будете готові е, чекати або дождатися свою людину. Це у вас було. Що ще у вас було?
Трансформація. Більш нічого не буду класти. От перехід такий, там, де ви возродилися. Розумієте, як Фенікс. Далі. Що у вас наразі? Знову таки, про вас, у вас є якісь е, можливості, приходять до вас з цієї трансформації, до вас приходять нові можливості. Про те, що ви трошки ще путаєтеся в якихось, не знаю, вчорашніх, тут саме бачу не про плітки, бачу про те, що про ваші думки. І не про те, що чи вірно я поступила, а про те, що куди мені саме зараз рухатися, що можливості до вас приходять. І наразі ви роздумуєте, як їх взяти, і що саме брати, а що залишити. Карта того, що ви готові рухатися, про те, що ви володієте своєю силою, про те, що ви, знаєте, оця, знову таки про рік коня, да, про коня. Кінь, от він діє зважено, виважено, але довго не думає, але й не летить, ну, як шкереберть, розумієте? Про те, що ви готові бути рішучою. Зараз ви в процесі роздум'я і хочете, знаєте, хочете саме за своєю пристрастю, за тим, що вас, що вам, що возрадує ваше серце. Отак. Про що? Знову таки, ви розумієте, що хтось буде отримувати бумеранги за свою нерозсудливість, за те, що ви насправді дуже гарна людина, за те, що ви чиста людина, і просто Вселенна так це просто все не пробачить тому, хто вам поднасрав. Отак іде. Про те, що, знаєте, що я вам скажу? Про те, що біля вас вищі сили, і знаєте, в першу чергу, хтось отримує бумеранги такі, що просто буде гола пустеля в житті. Розумієте? Я не скажу, що ви цього чекаєте. Хтось таки чекає, дівчатки. Знаєте, ще що кажу? А для інших самі вищі сили, дівчатки, приведуть вас до того і направлять вас, тут саме момент очікування, момент того, що ви роздумуєте, направлять вас туди, де ваша пустеля превратиться у який, знову таки, в місце вашої сили, там, де ви самі посадите росточки того, що вам, того, що вам треба, того, що вас надихає. Розумієте? Отак. Про те, що, знову таки, комусь доведеться вкласти час, комусь доведеться вкласти якийсь, можливо, матеріальний ресурс. І знову таки карта магії про те, що ви справитеся і все закладете своїми руками. Отак. На комусь була магічна робота. Тут мені йде в підказках і знову таки про те, що хтось знайде місце сили, в когось пробудеться, дівчатки, сила, і ви почнете працювати в цьому напрямку. Отак мені йде ще. Що ще наразі у вас? Про те, що нарешті для вас приходить світанок. Отак, нарешті, знаєте, як із хаосу піднімається сонце, і ви можете це все просто побачити. Отак, да. Закінчується карта смерті, закінчується хаос, закінчується якась гра. Піднімається сонце, і ви, знову-таки, відчуваєте цей самий зв'язок. Підказка випала. Е, да, там, де ви нічого не хотіли, ви починаєте от приобретати силу, приобретати, знаєте, якусь рішучість, якісь, от у вас появляється якісь бажання жити, дихати, творити. Розумієте? Отак, там, де раніше, знову-таки, була апатія. Що у вас в майбутньому? <clears throat> Знаєте, як скажу? Люди, люди, да? Люди, які намагалися вас е, Ой, не знаю, розхитати, це м'яко кажучи, та, які намагалися вас от, отруїти вам життя, які приховували те, що вони будуть, що вони трують вам життя. Знову таки, тут мені йде, дівчатки, про магію. Кажуть про те, що, знаєте, для вас це начебто от іде якийсь момент, що да, в маленьких дозах отрута навіть ліки, і для них невідомо, наскільки ви переродилися, гляньте, яка ви сильна, гляньте, яка ви класна, і що ви, от хтось, хтось чистки робив, хтось іще щось робив, хтось просто працював з психологом, хтось працював з консультаціями, да, з практиками, отак. І кажуть, знаєте, що вони не знають, те, що повинно було тебе зруйнувати, насправді дає тобі силу і дає тобі новий початок. Да. Після втоми, дівчатки, після маніпуляцій, і вони кажуть, згадай, де твої ключі. Розумієте, ключі у вас в руках, ключі завжди у вас в руках. Але треба розуміти, що це тільки ваші ключі, тільки ви розумієте, які саме двері відкрити. Не дозволяти чужим людям забирати ваші ключі. Розумієте? Ключі від мого настрою, мого життя у мене в кармані. Отак. Ще що в майбутньому у нас. Знаєте, я вам кажу, тут кажуть про те, що, знову таки, повертаються, про те, що були дуже болісні стосунки, що були несправедливі стосунки, що були стосунки там, де вас використовували і вами гралися. І знову таки, тут бачу про те, що карта, карти горять, тобто ви закінчуєте це. Розумієте, ви закінчуєте це, комусь треба дознімати прив'язки, дівчатки. І знаєте ще що? Межа можливо, можливостей про те, що, знаєте, колись ви думали, що ви не справитеся з цим. Колись ви думали, що це от все на ваше життя. Колись ви плакали. Про що? І так вони кажуть, знову таки, в майбутньому, позаботься о себе. І тут саме, знаєте, про що? Про те, що треба пропрацювати момент образи, пропрацювати момент болю. І знаєте, про що ще? Про те, що, от знову таки, або про якісь чистки, або про якісь практики, про якісь медитації, там, де ти зможеш ці емоції просто не задавити, а от просто пропрацювати, випліснуть, але правильно, розумієте, собі не во шкоду. І тут кажуть знову таки про те, що позаботься о себе. Дівчатки, і знову таки повторюся, не перший розклад про те, що от в майбутньому буде от якийсь такий період у вашої трансформації. Тобто тут вона була, але от вихід, оцей скачок росту цього вашого, що треба буде, щоб ви на, на майбутнє були готові до чогось нового світла, щоб ви не тягнули вчорашній, да, вчорашній негатив у сьогодні. Розумієте? Оце треба все пропрацювати буде. Отак. Такі люди зараз на каналі. Що для цього треба час, дівчатки, да. Знову таки про те, що тобі, тобі підкажуть, тобі підкажуть, де треба, від чого, від чого треба, от де треба розвіяти якісь сумніви, де треба, не знаю, мороки познімати, де треба просто от на якісь моменти просто відкрити очі, що зараз ти це все не бачиш. А вони кажуть, знаєте що, що рід тебе проведе, голос крові, рід тебе проведе, і от насправді станеться диво. Розумієте? Тобі підкажуть напрямок, дівчатки. В когось таке дійсно були якісь роботи магічні. І що?
І знаєте, комусь треба просто знову таки познімати оцю всю хе, ге, і просто повідкривати дорогу. Ну, це буде момент проработки, дівчатки, вашої. Розумієте? Дайте пораду, будь ласка. Знову таки, про те, що сонечко встає, дивіться, як лягають карти. От нарешті ти щось зрозуміла. Знову таки, прийняти рішення, не сидіти в цьому хаосі. Розумієте? Прийми рішення е, з цим сражатися, прийми рішення вирішувати ці питання. Розумієте? Не сидіти, начебто я й хочу, але нічого не роблю. І знову таки, про, про одержимість, про залежність, про якусь. Скидай цю всю херню, вибачте. Скидай ці мороки, скидай ці прив'язки, працюй над собою. Знову таки, дівчатки, ну тут магія, тут треба на консультацію. І знаєте про що? Про те, що знову таки тут бачу ключі, ключі у вас в руках. Дивіться сюди. І от знову таки, або рід вас поведе, або ви знайдете майстра, або ви знайдете просто людину. Хтось буде просто слухати розклади, і це дівчинка мені одна написала, дякую велике, з особистих і на каналі, що це краще, ніж порад, краще, ніж, ну, різкіше, ніж психолога. Я знаю, що я не завжди кажу, ніколи не кажу те, що ви хочете чути, можливо, колись і кажу, але в тій формі, якій мені треба, щоб ви мене почули. Розумієте? І от просто хтось знайде, навіть через розклади Таро, хтось просто знайде людину, яка її просто проведе в цей тяжкий момент, і яка скаже, що ви не здастеся. Розумієте? Яка вас підтримає. Я вас всіх обіймаю, благодарна за те, що ви на моєму каналі. Ви прекрасні. Нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, в особисті.